А це DQ200. Клієнт собрав ну повний букет вообще по коробці передач, який можна було собрати.
Ти хочеш сказати, що це правильно?
Що ми зробили? Ми просто старе говно.
П'яту наша відповідь. Передача.
Ром, тебе всі шукають, що ти робиш?
Який би не був крутий ВАГ, Мерседес, БМВ, дійсно дорого. Audi Q7, машина приїхала на евакуаторі.
Подшипник развалился, разбило корпус, вовремя приехал.
Ти ж такий парень, що ти, якщо тобі дать запчасті, ти за 2 дня його поставиш назад уже.
Кстати, гуся, где гусь делся?
Гусь. А ми вже в ефірі, так? Да?
Да. Гуся вчора з'їли, залишилась утка по-пекінськи.
Ми хочемо показати вам об'єм робіт, який ми будемо виконувати. Зараз ви бачите, у нас двигун 4,2, це бензиновий двигун. Audi Q7, від 2007 рік, пробіг автомобіля там орієнтовно до 160 тисяч. Клієнт до нас звернувся з тим, що у нього турбує на холодну якийсь шелест. Він приїхав до нас, ми зробили діагностики, побачили комп'ютерну діагностику, що по лівій голові у нас розбіжність фаз 3 градуса, по правій голові 7 градусів. Тобто це каже про те, що ланцюг у нас потягнутий. Демонтували двигун, зараз будемо демонтувати коробку передач, добиратись до безпосередньо ланцюгів і далі вже будемо бачити картину конкретно, що у нас з ланцюгами. Так як автомобіль, скажімо, 2007 року, як не крути, який би не був крутий ВАГ, Мерседес, БМВ, неважливо, який автомобіль, це роки все одно беруть своє, і ми можемо бачити, що у нас тут також поки що не зрозуміло, що у нас тут там чи полупіддон, чи у нас іде бугель-плита, тобто щось у нас тече, тому це треба буде теж дефектувати, розбирати, дивитись. Ну і стандартна болезнь, ззаді клапані кришки всі мокрі, там течуть, тому це теж будемо обов'язково все вимивати, вичищати, переущільнювати. Тут доволі суттєва теч вже була, але цим ніхто не займався. Ну так як вже двигун ми демонтували, він у нас лежить на столі, то ми будемо вже робити абсолютно по ньому все.
А можеш улыбатися, Коль?
А це DQ200. Октавія А5 у нас була проблема, машина приїхала на евакуаторі. У нас були помилки там, по-перше, мехатронік.
Мехатроник, Шкода у нас, как всегда. Это все поменяем. Поменяем сальник. Обоссалась антифризом она. <laughs> Где, ну что, смешно разговаривать.
Ну, Ніколай, ну що?
Ну, правильно, правильно, правильно. Да.
Ну, все, в принципі, правильно. Саме головна у нас проблема була в тому, що ми розібрали мехатронік і побачили, що в нього вже лазили, там вже хтось був, там міняли плиту.
Поставили неякісну плиту і не зрозуміло, як вообще, в принципі, там його зробили. Ми зробили мехатронік, поміняли плиту, замінили зчеплення, поставили маховик, поставили коробку передач. І так буває навіть на сервісі, де ми не перший раз вже таку коробку бачимо, у нас вона не адаптувалась і не їхала. Да? Через те, що у нас непонятно, що відбувалося з мехатроніком, хоча ми його також відремонтували. Тому прийшлось демонтувати знову коробку передач і знову ж по зчепленню проводити деякі роботи. Що ми зробили, Коль?
Мы крепко с ней. Она машина уже, честно. Что мы зробили? Мы просто старое говно.
Получається, що ми зробили? Ми зняли коробку передач і іскусственно підвищили зазори зчеплення для того, щоб ми могли спробувати ще раз провести адаптацію.
Да.
Зараз зчеплення перший раз воно було налаштоване так, як треба, тобто воно було налаштоване безпосередньо по всім зазорам, як
Заводским Эльза. Эльза это баба или это компьютерная программа?
каже нам Ельза, комп'ютерна програма, Ніколай.
А.
Зараз
Короче, при адаптации теряется связь с блоком управления. И
колективним разумом ми зрозуміли, що треба підвищити трошки зазори зчеплення.
<laughs> это я. Коллективный разум.
Ми підвищили зазори зчеплення, зараз ставимо коробку назад і знову ж таки будемо пробувати її діагностувати і адаптувати.
Наеб еще.
Тому займаємося.
Так, Форд потеряв кришку багажника. Машина була в малярці. Відремонтували бампер та пофарбували кришку багажника. Зараз хлопці з арматурки все це встановлять.
Друзі, а малярочка у нас також не стоїть. Очередний клієнт у нас приїхав на малярні роботи. Це Audi A4, 17 рік. Автомобіль був куплений в США всього за 3600 доларів, але тут є нюанс. Да, ви бачите, там вона ударена була по морді, але вся безпека ціла у нас. Крилишки рідні там відрихтували, вже пошпаклювали, там вони вже приміряні, готові, в принципі, під фарбування, так як і капоти. Зараз знімемо транспортировочний ґрунт і також буде готовий до фарбування. Але суть проблеми не в тому, що там машинка вся ціла, але тут було розбите лобове скло і було розбите доволі суттєво, і лобове скло у нас посипалось безпосередньо в воздуховоди. І тепер все скло, яке у нас посипалось сюди, воно тепер тілюпається в торпеді. Що, Санька приступає, вже почав розбирати торпедку. Будемо її повністю демонтувати, будемо стеклишки всі доставати і все, і ставити торпедку назад. Ну, такий неприємний випадок, але 3600.
Коробку встановлювати будеш? Ти хочеш сказати, що це правильно?
Спина у меня одна, коробок DSG 2 миллиона.
Поїхали.
Пішло воно все. Отче.
Сейчас как все контент будет.
На жаль, сума ремонту 147 тисяч гривень. А чого? Та все тому, що, на жаль, так сталося, що клієнт зібрав, ну, повний максимальний букет вообще по коробці передач, який можна було зібрати. Це DQ200. Тут ми міняли комплект зчеплення, маховик, міняли гідроплиту, міняли соленоїди, міняли плату керування, міняли, перепаковували масляний стакан. Куча маніпуляцій робили з адаптаціями там і так далі, тому що плата візуально була ціла, але коли ми поміняли зчеплення, вона все одно не адаптувалась, не їхала взагалі ніяк. І потім уже розібрали плату, мікроскопом йоли-пали, побачили, що у нас плата з тріщиною. І тут тільки сама плата коштує $1000. $1000 плата. Ну, в принципі, все зробили, машинка їздить, клієнт забирає. І будемо сподіватися, що буде правильно її обслуговувати. А, до речі, хотів сказати, чому вилетіла плата, тому що цей мехатронік уже колись ремонтували і відремонтували не дуже сильно якісно. Ну, дорого, да, дійсно дорого, зато зараз коробка, ну, просто нова, просто нова. Auqi Q7 у нас продовжуємо ремонт. Вже демонтували верхні кришки, задню плиту ГРМ. І, в принципі, ми одразу побачили тут проблеми, які у нас є по ланцюгу ГРМ і чому у нас такі були фази розбіжності. Ти розказував, що у нас, виходить, є проблема з натяжителями. Ну, покажи проблеми, які ти знайшов.
Натяжитель на этом развале блока цилиндров не держит, он перепускает через себя, если мы так увидим. То есть то, что мы накачивает давление масла, то есть он, ну, скажем так, он не работает. Поэтому как бы цепь прыгает. Дальше натяжитель масляного насоса, кондера через шестерни он идет и гидроусилителя. То есть он не держит, он полностью пустой и спускает. Натяжитель по левому развалу блока цилиндров выдвинут на максимум, то есть свидетельствует о том, что цепь потянутая. Успокоитель на этом развале блока цилиндров отломанный, то есть пластик пересыхает, все делает время и теплонагруженность от двигателя. Так же само на этом развале блока цилиндров, так же само лопнувший. Человек приехал вовремя на замену цепей.
Ну да, дійсно, стандартна болячка. У них всіх через те, що двигуни там теплонагружені, у них розсихається пластик на успокоїтелях, башмаках, і вони розсипаються. Тут вони ще тримали, ну, в принципі, повезло, що він стоїть на своєму місці, що він не улетів там і цепочка просто не соскочила. Правильно людина зробила, що почула перший шелест, це його затурбувало, і він вирішив це перевірити. Тому, якщо у вас є підозри, також не лінуйтесь, приїжджайте, перевіряйте стан ланцюгів. Це можна зробити просто комп'ютерною діагностикою, а далі, якщо комп'ютерна діагностика нам підтверджує, що розтяження ланцюга, то тоді вже процедура по заміні ланцюга.
Ну, в принципі, от фізично ми зняли, фізично ми бачимо, що дійсно проблема є. У нас в роботі також Audi Q5, це 2016 рік, 2 літра TSI двигун. Тут до нас людина записалась на заміну ланцюга ГРМ. Це двигуни 2 літра TSI, вони ставляться багато де, там Audi Q5, Audi A5, Audi Q3, Шкоди, ну тобто дуже багато ці двигуни ставляться. І у них є регламент по заміні ланцюга, десь орієнтовно 150 тисяч кілометрів, але краще це перевіряти по натяжнику, тому що є там смотрові віконця, де можна через смотрове вікно подивитися, який виліт натяжника. По натяжнику це п'ятий зуб, це вже треба міняти ГРМ, шостий зуб це там, ну, критично, сьомий це вже прям великий ризик перескоку. В даному випадку у нас клієнт приїхав, у нього всього там перескакує зараз на четвертий зуб, але людина міняє ланцюг ГРМ виключно по пробігу. Тобто він сказав, що хлопці, все одно міняйте, я хочу їхати спати спокійно. Ну і додатково ми тут ще будемо міняти ланцюг, і коли розбирали, також продіагностували, побачили, що у нас є муфта генератора, вона клацає, її треба буде замінити. Це ми обов'язково клієнту скажемо, ми це обов'язково замінимо, щоб після ремонту там не було неприємних ситуацій з генератором. Далі там при демонтажі також побачили, що не працює лампочка в противотуманці, також обов'язково її замінимо. І по патрубку ми знайшли проблему. Патрубок обратки на бачок. Він тут вже розсохшийся пластик, ми його навіть не знімали, але стопорне кольцо, як бачите, воно вже там живе своєю життю. Тобто він там тримається на чесному слові, тому його також бажано буде замінити. Ну і плюс проведемо тут повне ТО, мастила фільтра, подивимося, що у нас по ходовій частині. Тому ланцюг ГРМ в даному випадку клієнт міняє чисто по пробігу. Він казав, я хочу їздити спокійно, а ви можете перевіряти на розтяження ланцюга безпосередньо по оцьому натяжителю.
Так, что мы имеем? Запиленные номера оригинальные. То есть Феби это у нас просто упаковщик. Все остальное, Ивис это оригинал.
А ти Рому не бачив?
Ні, не бачу.
А ти Рому не бачив?
Ні, не бачив.
А ти Рому не бачив?
Ні, не бачив.
6.1.
Ром, тебе всі шукають, що ти робиш?
Та що, ну купили для клієнтів PS5, поняв, що треба затестувати. Тест-драйв, так сказати, після ремонту.
Поїхали.
Куда? Тут у нас мотор с Мерседеса, но речь не о нем, речь о ваш выход.
В попередньому відео до нас приїхав Passat B6 на шестиступенчатій механіці з шумами.
Это механика. Человек вчера там написал, что у него механика, не один написал, что механика у нас после видео с DSG. Говорит, механика, топчик. И сразу же по заявкам радиослушателей Passat B6, сразу же после этих
От, в принципі, все. Коробка демонтована, розібрана, продефектована, і Ніколай нам розкаже, що він побачив.
разобрали коробку, первичный вал, подшипник развалился, но подшипники все квадратные. То есть все. Тут у нас разбило корпус, вот разбитый корпус. Вот он спокойно залетает, вылетает подшипник. Почему это происходит? Потому что тут стоит две регулировочные шайбы, которые надо периодически регулировать в 200 тысяч образно. Почему шайбы начинают износиться, это все? Потому что тут, получается, стоит сцепление, вот здесь стоит сцепление, и вы когда нажимаете сцепление, то этот первичный вал всегда толкается. Толкается вот в эту точку, получается, вот здесь он толкается, и постепенно вырабатывается, вырабатывается, просаживается, появляется люфт, и подшипник начинает проворачиваться, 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 выедает, разбивает, и все, и пошло-поехало. И вы приезжаете на ремонт коробки. Ремонт коробки в этом случае замена подшипника, восстановление корпуса. Все остальное вовремя приехал. Если бы развалилась вот эта обойма, где я показывал, пластиковая, чуть-чуть еще осталось, развалилась бы обойма, шарики вот в таком положении стали бы, закусила бы на бок, туда-сюда, развалила, отколола бы кусочек, попала бы под какую-нибудь шестеренку, отрезала бы часть шестеренки, короче, ну и потом тотал под замену коробку. Коробка такая проблематичная у нас, именно такая, найти ее, купить целую. Корпус целый стоит очень дорого такой, поэтому надо восстанавливать. Потому у них это болячка и корпуса не найдешь.
Комплект запасних частин, те, що треба для ремонту цієї коробки передач, ми вже підготували.
О.
Наша задача зараз тепер вимити всю цю коробку, відновити корпус і, в принципі, зібрати все на нових запчастинах. І от це теж вам треба.
Ну, это не коробка, это выжимное, это сцепление. Это любой может поменять в любом сервисе, в любом гараже. А уже подшипнички внутри коробки, это уже не все берутся. Тут надо...
Но лучше за все міняють в нашому.
Да, ну не сильно часто, потому что только я один ими занимаюсь. <laughs>
Друзі, це у нас розібрана коробка Volkswagen Passat. Хто нам скаже, в коментарях напише, що саме тут не так, які запчастини тут лишні. Хто вгадає, тому ми зробимо безкоштовний комплекс на нашому автосервісі по мийці прибиранню авто.
Выработка, скажем так, очень большая. Так же самое снимаем цепи, тот же самый Ивис в оригинале, но со значком Audi. А тут мы чуть-чуть нарушили правила, но ничего, оно у нас снялось. То есть вот здесь стоит резиновое уплотнение, которое ссыхается так же, как и все. Вот уже заподлицо резинка стала. Ну, здесь видим также небольшую выработку, но довольно-таки сносно для этого пробега.
Як зняти подушку безпеки водія на Audi A4 B9? Для цього нам потрібен отакий інструмент. У нас на рулі є два отвори. Один і другий, тобто правий і лівий. Сама подушка кріпиться на трьох місцях. Раз, два, три. Правий відповідає у нас за відщолкування двох кріплень. Тобто потрібно обов'язково, якщо ми дивимося на машину, у нас подушка от так, то нам потрібно починати з правої сторони. Просто засовуємо от сюди викрутку, ось так от. І нажимаємо, нажимаємо, нажимаємо от на оцю пружинку. Отак. І у нас відходить два кріплення, ось цих. І тільки потім ми заводимо викрутку з лівої сторони, нажимаємо оцю сторону, і у нас відщолкується оця частина. Відповідно, вставляти вона вставляється дуже елементарно, легко. От. Головне почати з правої сторони. З правої, тому що у нас нічого не вийде.
Друзі, а хто підписаний на наш TikTok, ми попереджали вас. Записуйтесь заздалегідь, тому що все, вже пішов сезон і просто вже запис максимально плотний. Склад повний, це другий склад, вже повний, місця майже немає. Це зараз сонечко, тепло, хорошо, там, да, там кайф, но дасть мороз. Ви ж потім будете стояти тут по півдня в черзі, щоб перевзутись. Для вас, наших підписників, все-таки оставили чуть-чуть вам бонуса на нашому другому складі. Є ще чуть-чуть місця, тому поспішай, записуйся. Перевзуємо, шинки на хранення оставимо і потім можемо навіть помити машинку, щоб ви на чистій резинці уїхали собі додому в зиму і все буде у тебе чітко.